Кандидат медичних наук, директор комунального закладу Переяславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Вам слово, прошу.
Доброго дня всім. Перш за все, дякую за запрошення і можливість розказати за проблеми нашого закладу в напрямку реабілітації. Прохання організаторів включити слайди. Ну, на даному етапі реабілітаційна служба нашого закладу, в принципі, обмежена невеличкою командою, яка надавала послуги з реабілітації пацієнтів в неврологічному відділенні. В основному це пацієнти з інсультом. Наступний слайд, будь ласка. В тому числі в 2023 році у нас було 288 пацієнтів та 38 у 2024 році. Як бачите на слайді, матеріально-технічне забезпечення реабілітаційного напрямку, воно безумовно застаріле і потребує покращення. І якщо мова йде про реабілітацію соматичних пацієнтів, так, то в принципі воно підходить. Але якщо будемо розглядати на перспективу реабілітацію ветеранів та військовослужбовців, то цього буде недостатньо. Також коротко відображено, скільки осіб входить в склад нашої команди. При цьому за 23 рік стаціонарно у нас було проліковано більше ніж 6 тисяч пацієнтів, і в хірургічно-травматологічному відділенні виконано біля 900 оперативних втручань. Кожен з цих пацієнтів потребує в тому чи іншому виді реабілітацію фізичну, але, на жаль, на даному етапі ми цього надати не можемо. Наступний слайд. Актуальність питання, я думаю, полягає в тому, що мережа військових госпіталів, реабілітаційні відділення кластерних та надкластерних закладів та приватні центри, вони не можуть повністю покрити потребу у комплексній фізичній, психологічній та соціальній реабілітації військовослужбовців та членів їх родини після закінчення війни та демобілізації. І тому навіть в загальнопрофільних лікарнях, такі як наша, відкриття реабілітаційних відділень є вкрай важливим. Наступний слайд, будь ласка. Я думаю, що нашою спільною метою повинно бути розробити та імплементувати комплексну систему фізичної та психологічної реабілітації військовослужбовців, цивільних і членів їх родин в межах громад співзасновників закладу. Для того, щоб дійсно був результат, я думаю, всі служби повинні прикласти чи немало зусиль. І тільки якщо об'єднаються державні програми, голови громад, керівництво лікарні, фонди, з залученням Національної служби здоров'я України, приватні заклади, ну і вищі навчальні заклади, тоді можна розробити мультидисциплінарну команду та комплексний підхід і дійсно надавати такого рівня реабілітацію нашим військовослужбовцям та членам їх родини, які вони заслуговують.
Наступний слайд. Запланований алгоритм розвитку реабілітації в межах нашого закладу. Розробили аналіз необхідного обладнання та для запуску співпраці з НСЗУ, те ж саме по кадровому забезпеченні, і розглянули варіанти розміщення реабілітаційного відділення в залежності від того, який буде об'єм потенційного фінансування. Також у нас вже була перша зустріч із головами ОТГ, де були присутні меценати, на яких обговорювали проблеми закладу в цілому і, зокрема, реабілітаційного напрямку. Ну і пошук співпраці з різноманітними фондами також є одним із пріоритетів нашої роботи. Далі плануємо розробку проєктно-кошторисної документації, ну і в планах підписання амбулаторного та стаціонарного пакету по реабілітації в наступних роках. Ну і це вже довгострокові плани, це вихід за межі співпраці з НСЗУ у другому півріччі 2026 року. Чому нам важливо встановити співпрацю з Національною службою здоров'я України, оскільки саме вона забезпечує фінансування нашого закладу і програм. І, на жаль, є і інші напрямки проблемні, і ми не можемо за рахунок свого внутрішнього фонду покривати і утримувати фінансування реабілітаційного відділення. Які є зони ризику? Ну, це, по-перше за все, нестача кадрів, тому що пошук, навчання, виховання власних кадрів може тривати невизначений час. Тому співпраця з усіма приватними реабілітаційними центрами, сертифікованими, де працюють лікарі дипломовані, є дуже важливим для нас. І також потрібно розуміти, що буде проблема у довгостроковій перспективі утримати цих кадрів по фізичній реабілітації, тому що приватні структури також будуть готуватися до демобілізації і, скажімо так, охота за молодими перспективними спеціалістами по фізичній реабілітації буде тривати постійно. Тому те, що наш університет імені Григорія Сковороди планує відкривати цей напрямок і на місці підготовувати спеціалістів, це вкрай важливе. Ну, наступні ці зони ризику – це недостатнє фінансування, недотримання термінів та зміна вимог НСЗУ. Наступне. Є чітко прописані вимоги до реабілітаційних відділень від Національної служби здоров'я України. На них зупинятися не буду із-за браку часу. Ну, це по кадрам, те, що потрібно нам досягти, бажано в 2024 році, для того, щоб в 2025 році потенційно почати співпрацю. Якщо ви перший слайд бачили, то є достатньо великий дефіцит. Наступний слайд. За рахунок благодійників отримали Карету швидкої допомоги, яку плануємо адаптувати для транспортування пацієнтів з спеціальними потребами. Наступний слайд. Одним із основних аспектів покращення перебування пацієнтів для реабілітації – це облаштування інклюзивних палат, де обов'язково повинно бути багатофункціональне ліжко, крісло колісне, монітор пацієнта, туалет, душова кабіна, кондиціонер, телевізор та крісло-диван для відвідувачів. Все це своїм коштом, на жаль, ми організувати і покрити не зможемо. Ну і говорили багато сьогодні про реабілітацію сімей і про сімейну реабілітацію членів родини і дітей. Приклад, яким чином може виглядати палата для родин військовослужбовців. Фотографії взяти з державного закладу, це обласна дитяча сумська лікарня, яка за рахунок благодійних фондів змогла організувати такі умови перебування. Переконані, що тільки якщо і не тільки військовослужбовці, ветерани, а й члени їх родин не будуть перебувати і мати можливість бути в нашому закладі і отримувати належні умови перебування, тільки в такому аспекті військовослужбовці можуть бути повноцінно соціально реабілітовані. Наступний слайд. Ну і про психологічну допомогу військовослужбовцям та їх родинам уже колеги висловлювалися, тому зупинятися не буду. Дякую за увагу.